Кенти і кентухи. Бричка, про яку сьогодні піде мова, це дійсно скарб. Скажу чому. По-перше, її всі люблять, а по-друге, це правда. Пасатік, касатік, стой!
Go crazy, berserker.
Всі ви пам'ятаєте Камрі, як один чувак зробив ось так. Тик-тик, тик-тик.
Вот это что такое? Вот. Просто фольга. Просто фольга.
І там фольга була. Що ми бачимо тут? Натискаємо, а воно не прогинається. Це що означає? А машинка то поболее, ніж Камрі. Бо це Пасатік. А Пасатік що? Це улюблена машина всіх. Що таке виводи? Бо я ні одну людину не знаю, кому Пасатік би не зайшов. А кому він не заходить, він або перше їздить на маршрутки, або ходить пішки. Ну, так, отак виходить. Внешка — це головний атрибут любого автомобіля. І з цим пасатиком все чітко. Мало того, що це в нас седанчик, а седанчик це що? Це для пацанчиків, бо універсал це для дідов.
Ты что, провоцируешь или что? Я не понимаю.
Не, я
Фари у нас стоять L E D. Вони є галогеновий, ледовський і е, Adaptive L E D. Adaptive L E D отличається тим, що він може вирізати на дальньому світі е, встречні автомобілі. Ну а галогеновий, що вам розказувати? Ну, виглядає такое себе. Лучше переплатити полтори-дві штуки баксів і їздити при цьому на L E D фарах, чим ви будете страдати там год, е, два, наскільки ви берете той автомобіль. Дивіться навіть, як вони виглядають класно. Ляпс. Що ми маємо? Дивіться, яка елегантна стрічка тут знизу. Плюс як вони світяться? Ну це ж балдеж. Дальше. У нас є пакет R-Line. R-Line вообще придає такої строгості автомобілю, ви навіть не представляєте. Бо просто буде в автомобілі інший шарм. Пасатік він приобретає таку мужність, строгість. Те саме стосується і задніх фонарів. Ви тільки подивіться, як вони класно виглядають. В отличие від той же Toyota, Volkswagen, він щось питається улучшати в своїх автомобілях. І Volkswagen Passat це не виключення. Чого? Того що, наприклад, в місті я постійно бачу, як ці фонарі постійно змінювались. Тобто спочатку стоп-сигнал отак горів, потім він отак полосочками, а потім квадратиками якимось. І в цьому Volkswagen дуже класний, ну, німці в основному. Німці, во. На даному автомобілі виглядає все просто класно. Починаючи від той же тоніровки, закінчуючи дисками та панорамою. Воно все так гармонічно дивиться, що просто нема до чого придратись. Даний Passat, він построєний на платформі M Q B. На платформі M Q B построєні також такі марки, як Seat, Шкода і, в принципі, майже весь автомобільний ряд Volkswagen. Смотрите, по двигунах багато говорити не буду. Ви це все в інтернеті можете спокійно собі почитати перед покупкою. Но скажу одне: по дизельних двигунах. Е, йшов мотор один і шість з автоматичною коробкою передач D Q двісті. Вони вважаються, як пишуть на форумах, не дуже та й надіжно і мало приїжджають. В отличие від двохлітрового D Q двісті п'ятдесят. На автоматі той двигун він приїжджає дуже багато і, в принципі, не викликає ніяких проблем.
Якщо брати один і шість на ручки, теж проблем немає. Можете кататися і горя не знати. В принципі, на цьому все. От ми і сіли в наше логово. Що ми тут бачимо? Чорне на чорному. Чорна стеля, чорне сидіння, чорне просто все. Ти коли сідаєш в цей автомобіль, все інтуїтивно понятно. Починаючи від той же кнопки старт-стоп, яка знаходиться прямо е, біля сектору передач, закінчуючи тим ж монітором, де ти просто off, on-off включаєш. Мені в цій машині подобається абсолютно все, навіть незважаючи на те, що комплектація тут не саме багато. Тобто ми можемо побачити, що у нас просто майже всі йдуть заглушки. Окрім того, що ми можемо поміняти а, і, і режим їзди на спорт, індивідуал або Normal Eco. Також тут є всього одна кнопка, друга — це виключення старт-стоп, щоб машина сама не глохла. Все, більше тут нічого немає. А більше нічого і не треба, в принципі. Що вам ще треба? Екран у вас є, лед приборка є, панорама є. Сидіння в даному автомобілі — це Ergo Comfort. Все тут майже електрично, окрім одного. Це е, рухати сидіння вперед-назад. Тобто, наприклад, спинку ви собі можете підвинути електронно. Також ви можете ось. Раз, поїхала вона вниз, раз, поїхала вверх. Ляпота. Також ви можете собі оце під хребет теж витягнути подушечку абсолютно електронно. В цьому і весь є кайф. Е, В даному автомобілі ісполнення сидіння, воно йде чисто шкіряне. Я бачив е- білий пасатик на Алькантарі, то з ним трошки, звісно, проблематично, оскільки його треба чистити. Тут ти можеш просто взяти влажну салфетку, все протерти після себе і все, і не париться. Перейдемо до самої мультимедії та лед щитка. Я раджу вам шукати іменно з такою комплектацією, адже лед щиток він реально досить інформативний, і тобто ти сюди можеш винести як навігацію, так і е, різні свої асистенти. На жаль, є один всього мінус. Apple CarPlay, коли ви підключаєте до магнітоли, ви не можете вивести ту ж е, навігацію по типу Waze або Google Maps на лед щиток. В цьому його, на жаль, і є мінус. Все, більше мінусів в нього просто немає. Дивіться, даний автомобіль, він є повноприводний і двохлітровий дизельний. Він проїжджає мінімум вісімсот кілометрів сміло, і за що цього він може дати фору любим електричкам. Тобто ви їдете собі по трасі, в городі, п'ять минут заправились і поїхали далі собі мінімум вісімсот кілометрів. В отличие від електрички, так що задумайтесь. І це не пусті слова, скажу чому. Тому що коли я на цій машині їжджу, я собі спокійно включаю Sport Plus і ганяю на ній на всі бабки, як то кажуть. І при цьому бак, він майже не пустіє. В цьому і прелість, в принципі, Passatика. Дивіться, автомобіль Passat B вісім, він є досить надійним, і це не пусті слова. Даний автомобіль, він є фірмовий і проїжджає десятки тисяч кілометрів по трасах, в городі і тому подібне. І як таково поломок він ніяких не викликає. В цьому, в принципі, і прелість Passatиків. На фірмі дуже багато у нас є цих е, моделей, тому якщо ви знайдете автомобіль з реальним маленьким пробігом, я впевнений, вам воно принесе тільки радість. Говорячи про дизайн, слід не зауважити, як гарно Volkswagen виконав воздухозаборники. Вони йдуть просто сплошною лінією, як в Audi.
І це досить круто. Також ми маємо щось, наприклад, карбону. Це, звісно, не справжній, але виглядає досить круто. Слід зауважити, що в нас є годинник, як в якогось Макана чи там Панамери.
Чего?
Виглядає досить стильно. Автомобіль має дійсно класну панораму. Вона ніколи ні разу не заглючила і не дала якихось збоїв. Вона не протікає, в отличие як нові китайці. Шторку так взяв собі, спокійно закрив, все, темнота. Открив, клас, зв'язочки видно. А зараз я сяду сам за собою, подивимося, скільки реально місця в автомобіля. Що, залітаємо. Але перед тим, як залітати, скажу вам трошки про дверну карту. Ви тільки подивіться, наскільки м'який пластик. Тобто він не дубовий, класний. Оп, сіли сам за собою. Ну класно, місця багато. Також ми маємо тут такий крючочок, собі різні лампочки. Можемо включати світло раз, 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 раз. Окрім того, кожен, хто сидить позаду, він може собі регулювати воздух. Тобто включити тепленький або холодненький. Автомобіль має сто вісімдесят тисяч кілометрів. І признаків того, що він ушатаний, взагалі немає. Тобто, якщо ми будемо дивитись на е, шкіряні наші сидіння, вони ніде не витерті. Єдиний є моментик, це по е, локтю на дверній карті водителя. Ну, я не знаю, може, це від сонця воно так чуть підплавилось, та й все. Тобто, наші перекупщики, вони можуть сміло викрутити до п'ятдесяти тисяч кілометрів і продавати як не бите, не крашене, і все окей. А зараз про головне, багажник. Те, що люблять діди і пацанчики. Чикс. Все електронно. Також я хочу зауважити, що на даному автомобілі є камера заднього виду, і вона ховається під цим знаком. Це досить класно, оскільки от таку зимню погоду, коли ви їздите по трасі, зад автомобіля він маслиться, але все маслиться, окрім камери. І це класно. Тобто вона собі спокійно тут виїжджає, і ви про це не думаєте. Так, відкриваємо. Багажник є досить місткий, мені вам навіть тяжко передати. Але я сміло скажу, що дванадцять ящиків водки, воно влазить, перевірено на власному досвіді.
Водку надо пить регулярно.
У автомобілі є повнорозмірна запаска, не десь знизу, вона, тобто, не замащується, а ми ось так беремо, відкриваємо тут нішу нашу. І ми бачимо повнорозмірну запаску. Це досить класно. Також тут вміщається домкрат, гаечний ключ і всі прелісті житті. Що вам ще сказати? Закривається він, звісно, з кнопки, і це не може не радувати, оскільки ваші пальчики завжди чисті. Ми зараз виїжджаємо з нашої локації, ми можемо побачити, що в нас є камера заднього вигляду, яка досить класно показує. І вона чиста. Як я сказав раніше, вона ховається під значок, і в цьому її прелість. Ми зараз їдемо по корнях дерев, можна і так сказати, я не знаю, ну вони чуть-чуть з-под піска виглядають. І машина просто глотає всі неровності. Тобто ми їх досить м'яко проїжджаємо. Ми тут не надриваємося, нас тут не шатає. Клас, клас. Виїхали з нашої локації і потихеньку нажимаємо плавно газ, ми нікуди не спішимо. Ви чуєте? Машинка досить тихо це робить і спокійно. Вона не дає якихось вам пінков під зад, ще щось. Вона спокійно переключає передачки, бо знає, що ви людина, яка вже успіла во всьому. Їдьте собі спокійно і розслабляєтесь. В дорогу ця машина взагалі класна. Це легкова машина, це не якийсь кросовер, який буде пригати вам. Оп, зараз тут буде лежачий. Внимание.
Ну, ми його майже не відчули. Тому про подвіску жалуватися тут щось гріх. Також не забуваємо про те, що машина, вона читає всі знаки. Тобто от ми зараз їдемо по такій проселочній місцевості, у нас там знак тридцять, і вона його, як не странно, не прочитала. Знак тридцять, і ми можемо побачити ось спереді на знаку теж, що є знак тридцять. Машина все читає, і це круто, це досить круто. Ця машина підходить в їзді абсолютно кожному, наприклад, мені, якому постійно хочеться давати десь газ. І також людина, яка любить просто виконувати свою роботу, їздить з точки А в точку Б на великій відстані, вона теж не доставляє ніяких неудобств. Тому що машина банально комфортна і вона тебе банально не провоцирує на швидку їзду. А якщо мені треба швидка їзда, я собі поставив в моді спорт, і я собі нажимаю тапок в пол. І вона ричить, газує, каже: да, ти можеш. І це класно, в цьому весь її пасатік. На кінець я скажу, Volkswagen — це топова машина. Тому якщо ви вагаєтесь, чи вам брати цей автомобіль чи ні, сміло беріть, ви точно не пожалієте. А у мене на цьому все. Всім щастя, здоров'я, удачі!
Run it down. I killed it, it's murder. I killed it, it's murder.